Принцеси, повернувшись після тріумфальної перемоги з Бразилії, колись звичайна дівчина, а тепер перша віце-міс Всесвіт Олеся Стефанко навіть не встигла побачити рідних. Переговори, модельні контракти, численні зустрічі з впливовими людьми. Усе це, звичайно, стало невід»ємною частиною життя коронованої красуні. Як же досягти найвищих вершин успіху, зараз і дізнаємося у самої переможниці. Олеся, доброго ранку! Я тебе вітаю з перемогою ще раз.
Доброго ранку, дякую.
Давай нагадаємо нашим телеглядачам, як же все це було і як все це виглядало, так?
Гаразд.
Якраз ми бачимо твою, ну, так би мовити, перемогу, тому що це дійсно була перемога, друге місце на такому величезному конкурсі краси, це, звичайно, досягнення, успіх. І все ж таки, от, конкурс був нещодавно, так? Після того дуже багато таких позитивних результатів. Знаю, що ти підписала контракт з відомим брендом, так, з дизайнером, ти познайомилася з впливовими людьми. Мабуть, що голова в тебе паморочиться від цього. От результати очікувані, ти такого хотіла?
Насправді я дуже впевнено, коли їхала на конкурс, була дуже впевненою, і я вважала, що в топ-15 я попаду однозначно.
Однозначно, так.
Так, стати першою віце-міс – це було для мене несподіванкою. Я не думала, що я досягну такого результату, але я дуже вдячна всім людям, які зробили дуже багато саме для досягнення такого результату, тому що це, перш за все, робота команди, це не тільки моя заслуга, тому що бути красивою – це одне, а підготовка до конкурсу – це дуже важлива праця.
Це така дуже і велика робота. Так.
Так.
Олесю, ми всі тебе знаємо як одеситку, але насправді перша віце-міс Всесвіт має західноукраїнське походження. Саме про це ми поговоримо після коротких новин.
Лише Вела, що має 130 років професійної експертизи, робить моє волосся гладеньким, як кашемір. І я відчуваю себе зіркою. Тепер я можу наблизитися до цього почуття з новою колекцією Wella Pro Series Moist Care за привабливою ціною. Шампунь та кондиціонер для гладенького волосся моєї мрії, мов після салону. Нова колекція Wella Pro Series від Wella.
Він народився в Україні. Він схожий на кожного з нас. Він пишається своєю державою. Він зберігає традиції. Він справжній. Він вміє працювати та отримувати прибуток. Він любить свою справу. Він завжди поруч. Ощадбанк. Май Майстер ощадної справи.
Турбують запори. Надмірне споживання традиційних засобів при запорах тільки поглиблює проблему. Виникає звикання при тривалому прийомі. Прелаксан показаний людям похилого віку. На відміну від інших, прелаксан послаблююче м'якої дії, яке навіть при тривалому вживанні при запорах не формує синдрому лінивої кишки і не викликає звикання. Прелаксан безпечний при вагітності. Прелаксан вирішує проблему запору, не завдаючи шкоди матері і майбутній дитині. Хронічні закрепи у дітей ведуть до інтоксикації, що проявляється погіршенням самопочуття, проявом слабкості. Безпечність складової речовини прелаксану дозволяє лікарям рекомендувати його вагітним жінкам, людям похилого віку та дітям в якості безпечного послаблюючого засобу, який не призводить до звикання та вирішує проблему дисбактеріозу. Прелаксан. Запору не буде.
Було б здоров'я, все інше наживем. Про найважливіше розкажемо, покажемо, застосуємо. Без пігулок і мікстур, без операційного втручання, без побічних ефектів і найголовніше – безплатно. Щосуботи і вранці, і ввечері у програмі «Ера здоров'я».
Медичне страхування гарантовано та доступно. Лідер ринку – страхова компанія «Нафтогазстрах».
Продукти дорожчають чи не щодня. Спочатку дорожчають, а потім і зовсім зникають деякі крупи. Це при тому, що в Україні хліба вдосталь, і Україна входить до трійки найперспективніших країн щодо нарощування обсягів виробництва аграрної продукції. Але до нас завозять і овочі, і м'ясо, і вже і сало. Кому дістануться українські чорноземи, хто буде на них господарювати? Дивіться «Сільський час» і будете знати. Щонеділі на каналі «Ера» о 7:50.
Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Зарплати шахтарям буде виплачено. Президент Віктор Янукович підписав зміни до цьогорічного бюджету, якими збільшується фінансування вугільної галузі на 1 мільярд гривень. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила наприкінці вересня. Представляючи законопроект у парламенті, народний депутат від фракції партії регіонів Віктор Турманов зазначив, що ці кошти необхідні саме для виплати заробітної плати шахтарям. Проблему інсулінозалежних в Україні держава нині не може вирішити на третину, констатують медики. Окрім нестачі фінансів, є проблема із затримкою тендерів на необхідний для діабетиків препарат. Відтак лікарі пропонують принаймні тимчасово продавати його в спецаптеках за рецептами, які згодом оплатить Мінохорони здоров'я. Медики закликають уряд не зволікати. Від діабету нині страждають понад мільйон українців. Та це лише офіційна статистика. Близько 3% взагалі про хворобу не знають або не стоять на обліку. Найкращі випускники економічних вишів отримали нагоду відчути себе членами Кабміну. Вчорашні студенти, нині співробітники Міністерства економічного розвитку і торгівлі. На урочистій церемонії вручення трудових посвідчень перший віце-прем'єр Андрій Клюєв побажав новоспеченим колегам швидкого кар'єрного росту та плідної роботи на благо батьківщини. За словами урядовця, українській економіці не вистачає свіжої крові, а тому потенціал талановитої молоді має бути задіяний максимально ефективно.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Доброго ранку всім, хто приєднався до нас. Нагадаю, у нас в гостях перша віце-міс Всесвіт Олеся Стефанко. Олеся, в Україні ти представляла Одесу, наскільки я пам'ятаю, так?
Так.
Але сама ти народилася в селі Ковалівка Коломийського району Івано-Франківської області. Можливо, саме звідти і походить твоє прізвище Стефанко. Да?
Звичайно, це прізвище я вважаю західноукраїнське.
А ти взагалі знаєш щось про свій рід? От ким були твої пра-пра-пра, пращури, прабабусі, прадідусі?
Ні, на жаль, не знаю.
Можливо, були такі ж красуні, <laughs> якісь переможниці?
Можливо, на жаль, я не знаю про свій рід.
Не цікавилась?
Не цікавилась, думаю, зацікавлюся.
А скажи, будь ласка, взагалі, друге місце, так, воно, ти сказала, що воно неочікуване, а можливо, ти трошечки десь всередині засмутилася, що не перше місце? Чому не міс Всесвіт? Сказала я собі <laughs> і засмутилась.
Ну, ви знаєте, коли ми приїхали на конкурс, директор конкурсу Пола Шугарт, вона відразу ж Ну, у нас була бесіда з нею, з усіма учасницями, і вона сказала, що бути міс Всесвіт – це призначення, тому що 89 дівчат, всі красиві, однозначно, це найкрасивіші дівчата планети, але переможе тільки одна. І дійсно вважаю, що бути міс Всесвіт – це призначення. Мабуть, це просто не моє призначення.
Тобто це просто не твоє, так?
Так.
А скажи, от ще в дитинстві ти про це мріяла? Десь якісь такі хоча б приблизні мрії були? Щось відчула?
Ні, ніколи.
Ніколи? А про що мріяла?
В той час, коли дівчата хотіли стати королевами краси, я хотіла стати вчителькою, лікарем, в майбутньому вже юристом. Я ніколи не хотіла пов'язувати своє життя з модельним бізнесом.
Серйозно?
Так, вже коли мені було років 18, я приїхала в Одесу.
Це ж треба.
І вже,
Тобто все своє життя ти провела, дитинство, вибач, провела на Західній Україні, я так розумію, так?
так, звичайно, я приїхала в Одесу навчатися.
Ага.
І вже тоді посипались пропозиції від модельних агентств. Я спочатку їх відкидала, але після перемоги в конкурсі «Міс Академія» вирішила, що, можливо, все ж таки в цьому є якийсь сенс.
А чому саме юридична академія? От звідки таке покликання? Адвокатом хотіла бути, чи нотаріусом, чи просто юристом?
Я навчаюся в Інституті прокуратури і слідства, то твердо направлена бути прокурором.
Ага, тобто прокурором.
А я дуже люблю юриспруденцію, мені дуже подобається вивчати закони. І саме прокуратура в мене, це, мабуть, така дитяча мрія ще з самого дитинства.
Чи серйозно, чесно, прокурором?
Так. Угу.
Тому що, ну, юристом ще можу зрозуміти, для дівчини, тим паче такої гарної, а прокурором.
Я просто вважаю, що немає роботи для чоловіків і жінок. Я не розділяю чоловічу і жіночу роботу. Я вважаю, що жінка також може бути сильною, впевненою особистістю.
А є друзі-прокурори, які просто розказували, яка це робота, от звідки, чому ти вирішила саме туди піти?
А насправді моїм <laughs> героєм є Марія Швецова, серіал «Таємниці слідства».
А не захищати людей, наприклад, адвокатом.
І саме, мабуть, від неї я набралась таких мрій.
Тобто це саме <laughs> все від них. Серйозно?
Да.
А твої батьки, вони так і мешкають на Західній Україні, я так розумію, так?
Так, вони мешкають.
І що серйозно, після конкурсу ти так і не побачила ще свою родину? Чи вже встигла?
Ні, я відвідала, так, я була пару днів вдома, всього 2 дні. Побачила всіх своїх рідних, близьких, відвідала свою рідну школу, відвідала свій коледж, де я навчалась після школи. Мені було дуже приємно.
Розкажіть, як тебе там зустрічали?
Що саме головніше, мене завжди зустрічають з солодощами, тобто це завжди стандартно букет квітів і торт.
<laughs> Короновану красуню.
<laughs> Я не знаю, чому так повелося, але дуже приємно було побачити всіх своїх вчителів.
Дуже гостинно зустріли.
Та й...
Олеся, звичайно, що ну, для того, щоб стати королевою, красуня повинна виглядати по-королівськи, так, бути модною. От я знаю, що на багатьох конкурсах краси серед членів журі є багато чоловіків. Так от, наша журналістка вирішила перевірити, як же чоловіки сприймають сучасну моду.
Угу.
Ну, взагалі, яку, скажімо, жіночу красу вони полюбляють. Увага на екран.
Жінки одягаються, щоб подобатись чоловікам. Однак останні часто думають, як би їх переодягнути. Є сумніви, проведемо простий експеримент. Близнючки Ганна Марія випробовують на собі гарячі модні тренди та чоловічу увагу. Цього сезону джерелом натхнення для дизайнерів залишається клітинка. Тож Марія в картатому жакеті, а Ганна з актуальним аксесуаром на шиї. Тепер ми попросимо чоловіків проголосувати за один з цих образів за допомогою квітки. За годину ми підрахуємо голоси. Час пішов. Результат 2-14 на користь старої доброї клітинки.
Вообще я обратил внимание на этот джемпер. Он как сочетается, я не знаю, с погодой, что ли.
Загалом чоловіки голосували не стільки за жакет на Марії, скільки проти кросівок на Ганні. Далі більше. Намагаємось перевірити, чи подобається сильній статі ще одна дизайнерська фішка.
Вообще прозрачно. Сейчас модно очень прозрачно. Не потому, что говорят, что прозрачно, да, понятно, что оно будет сексуальное. Да, конечно же, прозрачность имеет свой хит, но и определенный шарм. Тем более это тренд.
Влаштуємо імпровізоване побачення. Ганна очікує хлопця біля фонтану. У прозорій блузці, джинсах, у туфлях на підборах. Марія в тому самому жакеті в клітинку і спідниці плісе.
Плиссе остаются в моде, как и весенний, летний сезон, так и зимний.
Спершу убранство на дівчатах оцінить модний стиліст.
Девушка абсолютно домашняя, абсолютно своя, такая своя девчонка, которая вызывает теплоту, доверие.
Своє дівчисько. Таку оцінку він дав дівчині у плісе. Вона й сподобалась. А тепер подивимось, що думають про ці образи перехожі чоловіки. Результат нас здивував. Втім, як і аргументи на користь прозорості одягу.
Прозрачная блузка, этого очень-очень много.
Познайомитись і піти на побачення чоловіки хотіли як з Ганною, так і з Марією. Проте до близнючок їх вабили не стільки трендові речі, як те, наскільки виразно вони демонстрували жіночі принади.
Но мне такие джинсы нравятся на девушках.
Мне нравится одежда покороче, когда видно ножки.
Не цікавлять кавалерів і дорогі прикраси на дамських вушках. Головне, наскільки вони гармонують з одягом і розбурхують фантазію.
Мне больше нравятся длинные серьги массивные.
Бижутерия остается в тренде, достаточно более востребованная, чем, скажем, какие-то ювелирные украшения из драгоценных камней.
Власне, це єдине, з чим солідарні чоловіки і фешн-гуру, які радять цієї осені не переплачувати за дорогоцінні прикраси. А тепер підрахуємо голоси, яке дівоче убранство справило враження на чоловіків. Більшість хотіли підійти поговорити з Марією. Чоловіків привабив образ свого дівчиська, а ось у її сестри-близнючки їх настрахало кросівки та взуття без підборів. Тож приємні жіночі образи і досі у чоловіків у моді.
Олеся, ну а ти чим підкорюєш чоловіків? От сьогодні ти прийшла у короткій спідниці, а можливо, у повсякденному житті ти одягаєш кросівки, джинси, <laughs> і все одно чоловіки реагують.
Ні, насправді я люблю більш офіційний, строгий стиль.
Офіційний стиль.
Так.
А як чоловіки реагують на такий стиль?
Ну, якщо він офіційний, я вважаю, що він не повинен там бути. Довжина юбки не вище коліна. Я більш полюбляю таке, більш покоротше.
Стриманий стиль, так?
Так.
Ну, тому, можливо, і чоловіки такі більш стримані, більш серйозні.
Звичайно.
Да?
<laughs> Олеся, скажи, от відчуття смаку в тебе є. А звідки це? Це від, скажімо, від природи, чи від батьків, може від матері? Чи, можливо, в модельному агентстві тебе навчили і привили це почуття?
Я вважаю, що почуття смаку, воно розвивається в кожної людини з часом, з життєвим досвідом. Вважаю, що, мабуть, років 4 назад в мене не було взагалі смаку в одязі.
Не було?
Ну, мені так здається. І з часом,
А чому? Щоб батьки не попрацювали? <laughs> Зазвичай батьки впливають на те, як...
ну, не знаю, звичайно, впливають. Ну, мені здається, що на той час я не дуже вміла одягатися, була такою скромною дівчинкою і особливо не думала про те, як стильно одягнутися.
Ну, в модельному агентстві ти була? Ти закінчувала модельне агентство?
Звичайно, я працювала в модельному агентстві, працювала в Мілані в модельному агентстві.
А школу модельну закінчувала?
Ні, школу модельної закінчила.
Школу не закінчувала?
У мене від природи талант <laughs> до модельного бізнесу.
От. Серйозно. Тобто от я хотіла в тебе запитати, ця модельна база, вона потрібна для того, щоб отримати таку перемогу? Ну, з твого досвіду, я думаю, що не потрібна.
Я не відвідувала жодну модельну школу, і сам досвід, модельний досвід в мене складався на конкурсах за час моєї роботи в модельному агентстві, тобто я набиралася досвіду практично.
Тобто, не на навчанні, так, а вже практично, я зрозуміла. А як же ти все ж таки от вирішила прийти на цей конкурс, так ще український, який в Україні був?
Угу.
Хто тебе помітив? Як взагалі це сталося?
Я вирішила після конкурсу «Міс Одеса» все ж таки спробувати свої сили на національному конкурсі.
Хто тобі запропонував?
А я сама, я просто якось переглядала в інтернеті і випадково потрапила на сторінку комітету «Міс Україна Всесвіт». І там я подала анкету, відправила свої фотографії, і десь буквально за місяць, коли я вже забула зовсім, що я відправляла своє резюме, мені зателефонували і запросили на кастинг в Київ.
На кастинг, так?
Там.
Тобто ти проходила кастинг, але я знаю, що на конкурс ти приїхала за кілька днів.
Так, ми приїхали за тиждень для підготовки до конкурсу.
А чому так сталося? Ну, ти трошечки пізніше, ніж інші дівчата потрапили, наскільки я пам'ятаю.
Ні.
Ні?
Я разом з усіма, так.
Вчасно, так? А скажи, будь ласка, от ні для кого не секрет, що зараз для того, щоб потрапити на такі великі конкурси краси українські, так, дівчата, звичайно, викладають таку чималу кількість грошей.
Угу.
От цікаво просто, скільки потрібно заплатити, так, коштів для того, щоб, ну, хоча б бодай потрапити до цього основного складу конкурсанток.
Угу. Коштів? То, ну, <laughs> тобто в Україні складаються певні стереотипи, що для того, щоб потрапити на конкурс, потрібно вкласти якісь кошти. Можу сказати з впевненістю, що для участі в конкурсі «Міс Україна Всесвіт» я не вклала жодних коштів.
А як же сукні, макіяжі, підготовки, проїзд? Це гроші, це кошти.
Ну, хіба що проїзд.
І чималі зараз у нас час.
Насправді повністю всі сукні, макіяж, зачіски нам надавали. Комітет, та, звичайно, так само, як і проживання, харчування.
Тобто все вам забезпечували взагалі?
Тобто тільки проїзд, от і все.
Але ж до того, як ти пройшла кастинг, ти приїхала, я так розумію, за свій кошт.
Да, звичайно, ну, тільки на проїзд.
Тобто щось довелося все ж таки витратити.
Угу. Так, по студентському квитку воно недорого.
Олесю, що б ти порадила дівчатам, які дійсно прагнуть перемоги, які хочуть вийти на велику сцену, які хочуть отримати цей головний приз? Як же стати, ну, хоча б першою віце-міс Всесвіт?
Перш за все, потрібно вірити в свої сили, вірити в свою мрію. Потрібно мати конкретну ціль і твердо йти до неї. І, звичайно, не забувати про те, що краса зовнішня, звичайно, дуже добра, але без внутрішньої краси, без гармонії між зовнішнім і внутрішнім світом досягти чогось дуже важко.
От цікаво, що на конкурсі багато гарних жінок, дівчат, але вони не всі вони переможниці, тобто обирають за чим?
Так, звичайно.
За харизмою, я так розумію, з яким.
Звичайно, за харизмою, за вмінням подати себе глядачу і за вмінням використовувати свою красу.
<laughs> Тобто ти вважаєш, що тебе оцінили дійсно за твою харизму, так?
Вважаю, так.
<laughs> Олеся, скажи, будь ласка, у тебе попереду ще дуже багато, я так думаю, нових зустрічей, так?
Угу.
Розкажи про свої плани. Тобто, що попереду тепер?
Попереду, звичайно ж, виконання контракту. Найближчим часом планую поїздку в Нью-Йорк.
Угу.
Дуже люблю це місто і з радістю.
Ти там будеш працювати?
Так, деякий час.
Що будеш робити?
Фотосесії, зйомки.
Угу, так, що ще плануєш? Які соціальні заходи відвідує перша віце-міс Всесвіт?
Звичайно, за час після конкурсу «Міс Україна Всесвіт» багато благодійних заходів я відвідувала і нещодавно, звичайно, нещодавно на запрошення «Міс Всесвіт» я була в Сінгапурі, де ми також відвідували благодійний захід.
А вже відвідала, так? І ще плануєш, мабуть?
Ми зустрічалися з дітьми з дитячих будинків, спілкувалися з ними, разом влаштовували для них свято.
Угу. Тобто будеш у роз'їздах, як так розумію. А як же тоді ця дитяча мрія стати прокурором?
Я думаю, вона залишиться, тому що я дуже серйозно ставлюсь до навчання, навіть коли я пропускаю деякі заняття, я все одно потім сижу з книжками.
Що ж робити? Ну, ти пропускаєш не деякі заняття, ми вже всі заняття ти зараз пропускаєш, так виходить?
На даний момент так, але з наступного тижня збираюсь вернутися на пари і повністю все наздогнати. Я думаю, в мене вийде. До цього часу, коли я виконувала свої обов'язки по Міс Україні Всесвіт, я вдало суміщала своє навчання і свої обов'язки.
Ну, викладачі нормально сприймають, ніхто не лютується чи трошки.
Так, звичайно. Можливо, навіть йдуть на деякі поступи, розуміючи, що дуже мало вільного часу.
Навіть так. Угу. Олесі, я тобі дуже дякую за розмову. Ще раз успіхів тобі, ще раз перемогою.
Дякую.
Дуже приємно, що у нас в Україні такі гарні дівчата.
Дякую.
<laughs> Гарного дня і доброго ранку. Я нагадаю, ми спілкувалися з першою віце-міс Всесвіту Олесею Стефанко. Долучайтеся до обговорення теми, пишіть нам на адресу, яку бачите на екрані. Приємних вам зустрічей і залишайтеся з нами.